І всім привіт, мене звати Саня, і це друге відео, тому що в мене розпаковки отдельні. Да, я вам вже показав, що в мене до монітора під'єднано, що в мене айфончик 11 Pro Max, так що не думайте, чого я в наушниках сижу. Тому що в мене тут зараз програма монтажерства, і мені треба все чути, тому що в мене на комп'ютері під'єднано. Так, відкриваємо Pringles. До речі, якщо тільки ви це відео встигли побачити, в прошлому відео ми пробували оцю водичку. Заходьте на прошле відео, яке буде називатися Я пробую водичку молоко Твікс. Я його вже 100 раз пробував, але нічого страшного, вам треба показати. Як починається кожний мультик і кожний фільм. Беремо таку чіпсинку. Велика. Пробуємо. Браво, Прінглс, я тебе обожаю. Hello. Короче, Pringles, I love you. Короче, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока!